Знаєте, кожного дня я ось, коли йду сюди вже протягом декількох років, ідучи по всій вулиці, кудись на роботу, по справам, в церкву, на служіння. Знаєте, якусь Бог дав таку звичку, це постійно молитись, коли я йду, постійно молитися, роздумовувати про якісь істини. І знаєте, я думаю, скільки велика благодать, що Бог дав людині розум, Бог дав людині вміти фокусуватися на декількох справах одночасно. І цей час можна дійсно так використовувати, що тобі навіть не треба, там, не знаю, спеціально тільки вивчати Писання, коли ти просто сів, просто коли ти повністю сконцентрувався, зібрався і так далі. А ти можеш постійно, ідучи, роздумувати про це. Ти можеш на фоні слухати якісь проповіді, подкасти. Ти можеш іти аналізувати щось, спілкуватися з Богом. І я не кажу, що це, знаєте, має замінити наше основне дослідження. Ні, ні, ні. Ні в якому разі. Але просто наше все життя це має бути поклоніння і наш пошук Бога. І коли ми в день виділяємо лише декілька хвилин для цього, декілька, може, там одну годину чи так далі, то ми не розуміємо, наскільки багато ми втрачаємо. І тому, знаєте, я думаю, що нам треба вчитись, вчитись, постійно думати про Христа і знаходитись в Його присутності. Бо якщо ми цього не робимо, то ми, ми буквально просто впадаємо в гріхи, коли маємо відсутність Христа, відсутність Бога в нашому житті, в наших, знаєте, кожних хвилинах життя. Бо я бачу, що я соскальзую, так сказати, в гріх лише тоді, коли перестаю думати про Христа. І я розумію, що це буває отак. Просто раз і все, і ти впав. І тому я думаю, що єдиний вихід – це постійно перебувати в молитві, постійно перебувати в Слові, все робити, щоб привести своє життя до того, щоб постійно в цьому бути. Друзі, дай Бог нам пильності, дай Бог нам вірності, мудрості. Слава Богу. Амінь.